Всім добрий вечір. А ми вийшли на вечірню прогулянку в наше місто. Тут сьогодні аншлаг молоді. Всі і я каталася на самокаті. Перший раз у своєму житті.
Зараз буде їхати, знімеш її. О, є тебе це розширення.
Бачиш? Да. Да, їде.
Тобі так класно приближає камера, слухай, бомбезно.
Зашибись.
Вікторія з рулем. Хто дзвонить?
Максим.
Чуєш? Купили приложення. Хто катається?
Ну, ви знаєте, мені понравилося. Я тепер і не дивуюсь, що ці діти до цього самоката. Зараз покажу, як Ваня катався. Ваня он їде. Зараз буде виїжджати. Он поїхав. О, їде. Так класно. Слухайте. <laughs> Клас. Я медленно їжджу, но нічого. Помаленьку, но дуже прикольно. Дітей катають. Отак. Бачите, скільки в нас сьогодні молоді повиходило. Дуже-дуже багацько. Всі їздять на самокатах. А ми вже погуляли, прийшли додому. І що ви думаєте? Я ж думала, все, погуляли. Та й хватить, прийшли додому, треба відпочивати. Не тут то було. Мої хлопці захотіли вечеряти. Ой, я ж то напланувала собі, що я на дієті, вже ніхто нічого не хоче. Всі гарненько погуляли, чаю попили з бутербродиками, та й на цьому крапка. Нєт. Жаримо котлетки, котлетки і робимо салат з крабових паличок. Ну і гречку я ще відварила. Так що все це зроблю, а тоді вже відпочивати. Зараз вам покажу. Ось на салат вже яйця натерла. Крабові палички зараз буду туди терти. І фарш на котлетки воно стоїть. Зараз його беру, йду на плиту. Олій вже нагрілася, зараз буду ліпити.
Ось такі в мене котлетки виходять. Зараз переверну. О, зажарені. Так незручно трохи знімати і щось робити. Ой, ну добре, все, я тоді готую їсти, вечерю. А вам всім до побачення. Пока. Люблю, цілую, пока.